Де Лебіга? Де Лебіга? Коли Лебіга? Коли Лебіга?
Долбойоби.
<laughs> Слава Богу, ти приїхав, бо просто невозможно з чатом общатися. Невозможно з чатом общатися. Одні питання. Де Лебіга? Коли Лебіга?
Ну це не весь час тепер буде.
Я вже зараз почала казати, що ти тільки що уїхав.
Ага.
Усьо!
Привіз, блядь, сука.
Руля, а, вони prediction ставили. Чи ти привіз?
Привіз, бо доєб вже невозможно жити, блядь. І що ви? Що будемо делать?
Так а що, може цей чат, може чуть-чуть похлопаєте, їбать? Наконец-то! Є!
Ви так ждали, так ждали. Сідай.
Я есть. А куда сюда?
Сюда, сюда.
Сідай, сідай, а я
Да, тобі стульчик. Ти візьмеш? Оцей маленький зі спинкою бери, чуєш? А ти сідай туди, ми зараз переключимо сюди. Отак.
А, прямо так, да?
Чик.
Охуеть. Бля, та камера, це моя камера оця?
Ні, ні, ні.
Це ж моя камера.
Та ні, це не робоча.
Я ж можу перевірити.
Ні, не працює вона.
Давай мені цей.
Дійсно не працює. Це моя камера чи ні? Де моя камера, блядь?
<laughs>
Він виражає, я думаю, а так. Ага, це вот. А, вот вона, оце ж моя. Ні, ніхуя.
Ні, це моя. Ти подивись, яке качество, що ця хужа камера за цю, це зрозуміло, але подиви, як світло рішає, звісно.
А, і це не моя.
Світло поставив і все, і красиво.
А тут так було в прошлый раз, отак?
Да.
Нічого не помінялось?
Ти п'яний просто був.
А, вони виключені, може, були просто. Алло, добрий день!
Ага, все, все.
Назбирали стільки гроші. Чекай, мені треба навчитись, блядь.
Тільки не роби.
А, йобаний в рот. Так, блядь.
Я тільки хотіла сказати, тільки не роби ось це. Він вирвав, блядь, цей момент.
Я буду як Майкл Джексон, мені по.
Все, пизда нахуй.
Алло, ну і хуй з ним. Диви, так даже удобніше.
Так а що ти, може стойку отаку, блядь, як у виконавців подати?
Оно.
А, у вас є все, боже, такі йоб люди, піздець. А ти ж показував, да, як тут вообще?
Так а ти бачив концерти вообще? Це ти там розказуєш у себе, що у нас тільки ігри і все.
Да, Міша каже, хто якщо може пропустив?
Ти козьол.
Міша каже, та я до них на стріми не заходжу, там ці ігри, мені не цікаво. Ми тупо, блядь, за весь стрім 4 рази в якусь гру грали.
У нас тільки кукінги і концерти.
Кукінги, концерти, тето, тето.
Я заходжу, я кажу, я заходжу заєбувати. Я приходжу, починаю гнобіть. <laughs> Мене починають гнобіть взаємно, і все, і ми сидимо, гнобімося дуже класно. Та я бачив, скільки ви все зробили, це піздець. Це дуже дохуя і дуже чітко, що ви оце, ну.
Бачите, який миленький приїхав тут.
Та слухай, да бля, а що тут, блядь, ви стільки
Це він зараз
Це вообще
зробили?
тільки за порог з телефона відкриває Twitch і починає.
Гні. Сколько можна грати в комп'ютер? Що ми, бо ви щось придумали, да?
щось придумав.
Да, ну той чуть-чуть цей, з дороги
Ну, чуть пообщайся, розкажи, як це жизнь.
Ну, мені цікаво, блядь, як ви що зробили.
тільки приїхав.
У мене жизнь ніяк. Я був в селі, Таке був на грибах. Коротше, хочу з'їбатися з цього Києва. Оця дорога мене ще більше до цього підталкує.
Дорога сюди, тільки що?
Да, тільки що. Просто пізда, поняв? Просто пізда. От їду, думаю, їбать, я долб. Я тільки що час, прикинь, час проїбав на те, щоб приїхати сюди. Ні, ну може то того стоїть, але, блядь, час, прикинь.
Угу.
Це можна було спати, не знаю, щось.
Просто зазвичай в обичних обставинах то ти підлаштовуєшся під ці трафіки, понімаєш? Ну, типа, я їжджу просто оминаючи їх. Якщо час пік, я не їду нікуди. І, типу, собі всі діла підлаштовую.
А, ну просто, блядь, місто закрите для тебе.
<laughs> Да.
Ахуєть. Нахуй я тут, блядь, тогда.
Ну, а ти часто кудись їздиш там, типу, просто.
Ні, ну коли їду, мене...
Аналізи здавати їздить постійно.
Так, це отак? Я, по-перше, коли не зайду, происходить якась інтеграція, блядь.
Бля,
Це правда чи ні?
запудриться надо сейчас.
Ну, я не. Ні, происходить інтеграція в той момент, коли ти пишеш, але ти починаєш писати саме в той момент, коли вже інтеграція в процесі.
Тобто я винний.
Тому. А?
Я винний в цьому.
Та може ти пишеш просто.
Я клянусь, я клянусь. От в мене було раз 5 підряд, коли я заходжу на слові промокод, нахуй. Отак. Всі рази, що я заходжу, така движуха.
Ні, до речі, якщо чесно, то на цьому, на марафоні, блядь, взагалі, то раз в день в кращому випадку.
Оце ж...
Якось все несеться, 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 що тупо навіть забуваю про це сказати.
Та я приніс руль уже, я приніс руль, але я хотів це чітко зробити.
Руль є.
А в итоге Машка була на стрімі, і я позвонив Машці, взяв руль, блядь. Взяв телефон Філіппі, в итоге не вийшло сюрпризу. Така движуха. Вже стільки...
Бля, так треба було сказати, що я ж тобі кажу, тобі Маша треба. Треба було сказати, да, дай Машу.
Ні, так а Філіп мені каже, давай типа зробимо, ти типа приніс.
<laughs> Нахуй ти це розказуєш?
Я кажу, ти що, ти будеш обманювати людей, блядь?
Я кажу, да, ти так завжди робиш. Він каже, да, согласен.
Да, я завжди так роблю, блядь. Ні разу, блядь, ні одного не було, нахуй. І що, ви як ви, скільки? 20, 18 день, який сьогодні?
Да, сьогодні 18-й день.
Пізда.
Нас кожного дня заїбуть, якого хуя на таймері пише 16 днів.
А я от тільки що подивився і захотів доїбатись.
Да, я можу розказати одразу, тут зараз багато людей.
Бо ви почали вечором, буде 17, це вже типа з 17 на 18 сутку.
17 діб пройшло, але день 18, бо перший день це ж перший день, а не нульовий.
Да. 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 Все правильно.
Ну ти швидко зрозумів, бо людям я пояснюю нахуй 20 хвилин, вони все одно мене питають.
Ні, просто на день менше стріму, що написано більше і все. Ну ладно. Що є у вас тут?
Хотіла я зробити для тебе, але я так пізно сообразила.
А можна коротенько спис?
Конечно.
Ні. Хотіла я зробити для тебе едіт. Бачив оці, блядь, з Насті Ткаченка смішні едіти, де вона розказує, там вона просто щось розказує, а дівчинка в інсті робить з штучним інтелектом, типа, все це візуалізує дуже смішно.
Ні, не бачу.
Не бачив? А, для прикладу, може, покажеш, Філіпчик?
А давай, давай, скинь.
То, що Насті, я тобі хотіла таке зробити, але, блядь, я вчора...
Твоя подружка, до речі, любима.
Моя?
Настя Ткаченко.
Да.
<laughs>
<laughs> У нас рамс произошел такий маленький.
Я вчора сообразила, але вона встигла маленький зробити, але вона зробить ще великий потім, вже потім там тобі покаже.
Чекай, ми про що говоримо? Ти для мене відео зробила якесь?
Зараз покажу. Ні-ні-ні.
Хотіла зробити, але не
Хотіла зробити. Ні, ну зробили
А.
зробила.
маленьке, блядь.
Чекай, мені дякувати за це чи?
Зробили маленьке. Але буде ще великий. Можеш не дякувати ще, почекай, да.
Ні, зараз ти подивишся інше відео і скажеш, а прикольно було б, щоб мені таке зробили теж.
В тебе суперлайт мишка?
Да.
А нахуй?
якщо ти граєш, говно єбане всегда.
Мені подарували.
А, ну ладно.
Ми, до речі, таку за донати теж розігруємо на збір. 100 гривень, і ви можете таку виграти.
Бля, до чого не коснешся, тут є десь якась.
Так це не реклама, це не реклама.
<laughs> Якийсь, тут п'є, блядь, тут може курс, тут торкнувся, вже мишку вот тут продає. Ну, та я ж все, ну все, все, все.
Так це, блядь, на збір. На збір.
А що це ще 136 годин мінімум, да?
Да. Давай я розкажу людям, зараз багато людей прийшло, якщо ти не проти. Це не реклама цього марафону.
Да-да, що там куплять, блядь? Давай уже ссылки, промокоди, блядь.
Дивіться, хто може раптом вперше сюди попав, не знаю. У нас зараз проходить нескінченний стрім. Ми стрімимо з 20 липня до цього моменту безперервно. Єдине, перезапускаємо стрім кожні 2 доби, бо так треба на твічі робити. Кожен донат, ми збираємо 10 мільйонів гривень, кожен донат іде на 11 бригад, в описі банки є список всіх бригад, і кожен донат продовжує тривалість цього стріму. Ось тут зверху, там самому верху є таймер.
Бля, їбать, я думаю, та я вже не їбу куди дивитись, блядь. Ну, блядь, в стелю тикаєш.
Зверху є таймер, скільки до кінця цього стріму, але ви кидаєте донати і стрім продовжується. 250 гривень на банку падає, плюс одна хвилина. Також у нас є розіграш призів за донати. У нас за донати від 100 гривень ви берете участь одразу. Кожні 100 гривень від вас – це плюс один шанс у вас. Розігруємо на вибір. Переможець бере PlayStation 5 Pro, Nintendo Switch 2, Steam Deck чи Styler Dyson.
Або, кажи або. А, бо ти, чи.
Чи, я кажу чи. На вибір. Другий приз – це комікс з бою Усика з Тайсоном Ф'юрі. Можеш подивитись.
Дякую.
Да, це <laughs> Ці комікси не продаються ніде.
Я в носі колупав, блядь. Я извиняюсь.
Вони були, це було. Це прямо з бою. У мене однокласниця була на бої, привезла, на бою привезла і, да, і нам на розіграш
Да, звідти привезений прям.
А це іменно там продавалось?
передала.
Да.
Да, ну воно чи продавалось, чи роздавалось там прямо на бою.
Ну так, фух-фух-фух. І що, він виграв чи ні?
Да.
To be continued?
Не спойлери собі.
Да, не <laughs>
<laughs>
Хорошо.
Також отака от мишка, це Superlight. А що вона, прям їбанута, да?
Це друга Superlight чи перша?
Друга.
Друга це сама краща мишка в світі.
Серйозно?
Угу.
Ахуєть. Я даже не знав, що мені таке ахуєнне подарили.
Капець, це.
Ні, ну вона під кіберспорт нормальний, не під, блядь, оці, не під Майнкрафт, блядь. <laughs> Майнкрафт погучим грати, хоч на рулі, блядь, сиди і хуять.
Почув. Почув тебе. І також у нас що? Два квитка на концерт Клер в будь-якому місті, ви оберете самі, де вона буде.
Де вона буде? Де вона буде? І
І 6 квитків на Stadium Night.
Найт від Кухарчука, да. Нам теж приніс 6 квитків, два квитка на руки.
Да. Оце все ви можете виграти, просто задонативши 100 гривень на збір. Або чим більше ви кидаєте, тим більше у вас шансів буде, тим більше разів ім'я з'явиться.
Все, вже гамно, а не мешка, якийсь HyperX лучше, вже драки, сука, починаються, вже йобнуті, що на халяву дають, блядь, беріть, блядь.
Що, давайте пізданем всі разом.
Да, дуже, дуже прошу, давайте на самому початку почнемо красиво і їбанемо всі на збір. Ще за 250 гривень скін ахуєнний отримаєте.
От я от це і скину.
Оп.
От так, можете просканувати на екрані чи взяти посилання в чаті.
По скільки, Міша, кажи любиме число до 100.
Так, я 5 тисяч кидаю вам, хай буде, а ви, ну, по 50.
Єбать.
Я завжди роблю 5, ви всі роблять по 50 і збори закриваються, блядь.
5, 50, 505 тисяч. Ну, хто скільки може. 5, 50, 505 тисяч.
Ну да, головне, щоб п'ятерочка була там.
Давайте. Шух.
Так, просканували, всі готові?
У мене, як обично, на карті.
Бля, може 270 гривень, блядь. Давай я за тебе докину там.
<laughs>
А все, ми вже можемо це робити?
Готові?
А.
Давайте. А давай відлік.
Я? Ну давайте з 5 тоді.
Да.
5, 4, 3, 2, 1, можете жати.
Єбать, ніхуя собі так швидко.
Я вже все.
Оп.
Все, есть.
Єсть.
Від мене улетіло.
Дякую, Міша.
Ти, сука, блядь.
Пішло, пішло від людей.
А ну-ка.
Есть.
Пішло, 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 пішло.
Пішло, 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 пішло. Нормально пізду. Єбать, 9, 900, майже 10К онлайн.
А, це ви. Бля, ну як ти це зробив, сука, блядь?
Що, що, що?
Ти тут бачиш всі донати, да?
Да.
Піздець. Як ти до цього підключив монобанк?
Через Stream Elements.
Там можна підключати монобанк?
Да. Монобанк в Донателло, Донателло до Stream Elements.
Это пиздец.
<laughs> Пішло, блять, а скільки? Скільки тільки що було? 60? 660?
А я даже щось не подивилась, скільки було.
Єбать, скільки це? Скільки це впало?
Ніфіга собі воно несеться.
Ахуєть.
Єбать. Єбать.
<laughs>
Єбать. Ти бач,
Дуже,
Респект!
майже 10 тисяч онлайн.
дуже, дуже, дуже дякуємо всім.
Хай скільки?
77% збору.
Майже 10 тисяч.
Майже 10к прийшли, скільки поприходило, їбать, ви сам.
Да, а в нас рекорд за стрім, який був? 8-7, да? 7 з чим-то.
Та я вчора рейд же ж вам давав, було 12, по-моєму.
Ні, без рейда.
А.
Без рейда. Ну, сьогодні рейд з телеграма в тебе, виходить.
Ну да.
Єбать, 700, 731 тисяча.
7680 було.
Дуже, дуже дякуємо всім.
Єбать, дякуємо всім, дякуємо. Дякую. Ми допомагаємо з вами 11 бригадам закупити там дохуя всього. Термінові запити. Там даже там 11 бригад тільки розписано, уже стільки текста, а скільки їм там всього надо на ці гроші. І реби, і щось там ще, і щось там ще. Коротше, сир-бор отакий от.
Так, якщо ви ще раз напишете "верни руля", я його заберу назад нахуй.
<laughs> Не пишіть.
Я прям його привіз, його прокатав, блядь, і завезу назад, нахуй.
Ну зараз, блядь, зараз весь чат буде це писати, нахуй.
Ну, конечно, конечно.
<clears throat> Який скін дають? А ти бачив, до речі, наш скін?
Да.
Це теж Саня малював твій.
Отакий от скін буде.
І пишуть, блядь, щі зробила.
Що-що?
Що штучний інтелект пишуть.
Да, дойобуй.
Та ні, це почерк Сані, скажімо так.
Угу.
А що таке шлопі, шлопі?
Це типа пішло-пішло донати, коли
Да, коли пішло,
А.
несуться, а потім, виходить, шлопі-шлопі.
пішло, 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 пішло. Пішло, пішло, пішло,
А, це мем якийсь ваш, да?
Ну, типа, да.
Ну да, типу, да.
Ну, ніхуя собі. А які плани ще у вас є?
На сьогодні?
Ні, ну вообще ще ж дохуя вам, блядь, стрімити. Це скільки? Це ще 2 тижні вам ще стрімити?
Ну, виходить, що да.
І... <laughs>
Яке охуєнно. Боже мій, ну да, ну сьогодні 6, вам до 20-го, да?
Та ми вже привикли.
Угу.
Ні, ну якщо ви продовжите цей тамер їбаний. Вам до 20-го це ще 2 тижні.
Да.
А ви...
Ну, у нас ще є список гостей, які будуть.
ІРЛи будуть.
Да, ІРЛи у нас. Ми наперед сильно не кажемо, хто буде. Ми так, типу, за день попереджаємо.
Ну, давайте скажемо, хто завтра буде.
Да, завтра. Що вже кажемо?
Ну, а чого ні?
Завтра буде Паша Пінчук і Бережко.
Кажи.
І завтра на стрімі прямо буде зйомка відоса «Я знаю, де ти живеш».
Я знаю, де ти живеш. Да.
Так, хто це нахуй?
<laughs> Це стендап-коміки.
<laughs>
Ага.
Стендап-коміки.
<laughs> Я извиняюсь, блядь, ну, я не в контексті просто.
<laughs> Бач, люди знають. І прямо на стрімі, да, він хотів до нас так прийти, в нього шоу на Ютубі, я знаю, де ти живеш. Там він вже був, ну він по стендап-коміках ходив до цього.
По домах, типу, ходив.
І, да, по домах і показував там хати.
І замазує номер квартири отак, що там квадратик на Ютубі, отут камера рухається, квадратик остається <laughs> там, нахуй.
Да. Так що прямо на стрімі будемо з вами зніматися в передачі. Разом з вами ще.
Блять, реально треба руля поставити, нахуй, щоб його всі бачили, бо це піздець.
Ні-ні, забий хуй, хай пишуть. Це хайп. А ти будеш на ньому їздити, да?
Блядь, все, пізда рулю. Пізда коробці.
Да, заебись.
Я буду їздити. Ти що, я так люблю?
Ну да, заебись.
Собі сів в грузовик з Польщі в Німеччину кудись. Шух-шух-шух, погнав, плюс вай.
У мене в комп'ютері входів не хватило. Там ж три надо мінімум входа, правда?
Що-що-що?
USB-шки, три штуки треба.
Ні, один.
Один?
Да, воно все підключається до руля і один кабель в комп.
Хм. Ну він був майже там, де ти його тоді поставив.
Угу.
<laughs> 2 місяці просто замовлявся на.
А скажи, нахуя ти попросив його тоді залишити? Ти реально думав, що будеш грати?
Да я, бля, думаю, приїхав, сука, бидло, дав мені, я його даже не підключив і вже забираю, і вже такий тяне, бля, піздець, нахуй. Ну куди ти уходиш, блядь?
Сука, мені кажеться, що сьогодні треба Міші включити, блядь, їбучого цього руля, щоб він на грузовику проїхав, щоб закрити гештальт.
Давай тобі підключимо тоді.
Давай, я з кайфом би зробив це. Повезем, сука, кавуни на Італію, нахуй.
Заєбісь, заєбісь. У нас який план з Мішою у нас взагалі сьогодні, якщо що?
А чуєш, а скажи ще, як тобі було спиздити ідею з дріфтом?
Яку?
Ну, мою.
Ти хотів на дріфт?
Ну, ми дзвонили, а я тобі не казав?
Ні.
Ні.
Тоді, виходить, не спиздив, сука.
А ми не пиздили.
А я дивлюсь, думаю, твою мать!
<laughs>
Твою... Я на нескінченному дзвонив на трак і казав, що, типу, у мене ж там було 6 днів чи 7.
На своєму тому марафоні.
І да, я, типу, на четвер ми там замовляли, і вони такі, їбать, тільки в 10 ранку можна, з 10 до
Ага.
А в них тренування там якраз.
11. А я їм, ну, я кажу, ну, ідіть нахуй тоді, і все, і пиздець, і загули. Я дивлюсь, їбать, вже їде, блядь, вже десь, сука, дрифтує нахуй.
Ні, ми не знаємо.
Ну, ладно,
Ні, не знаю.
Нас організатор позвав.
ладно. 300 гривень платиш, і я більше не вспоминаю це.
Откуда ідея марафону твого?
З пижі на заходу.
Хто ідею приніс?
Хто з заходу спиздив?
Ну да. Так от, я ж знаю, що в тебе вже був досвід, блядь, такої штуки.
<laughs> Вже навчився, блядь.
Я із-за цього і питаю, блядь.
Ну, коротше, це було охуєнно, і це Зубков, да, прізвище ж у нього, Снуп Зуб. Він організатор. І він написав, і щоб ти розумів, він написав нам в день, коли ми планували марафон, Філіп не читає інсту абсолютно.
Снуп-зуб.
Тут заходить інсту, тут це предложення, і ми такі, їбать, ставимо це на день в марафоні, і це охуєнно.
А ми поняв, я скажу чесно, ми почали готувати контент-план на марафон 19 числа, 20-го запуск, 19-го ввечері ми о 10 вечора сідаємо. Так, з чого ми завтра починаємо? Єдине, що в мене було, це...
Ти реально?
Да. Ну, я технічно все підготував, а от...
І він так готував технічно це все довго, що не було часу нам сісти, блядь, і побрейнштормить за насичення цього всього.
І тупо в цей момент пише Зубков, каже, на суботу буде івент, приходьте, я кажу, а у нас марафон.
А, це івент був, да?
Да.
А я думав, що ви спеціально замовляли, типу, я що.
Да, це прямо івент у них. Ні.
Ні, ніхуя, це був івент, і ми взагалі не знали, на що ми йдемо.
Закритий, да.
Ми думали, що ми просто познімаємо, просто походимо, типу, ІРЛ вже хорошо. А там вже по факту вийшло сісти в цю машину, по факту до нас кожна людина підходила,
Ага.
Щось показувала, типу, да.
до нас ті підходить, каже, хочете тачку для лоурайдінга побачити? Ми такі, давай. Не знаємо його, він нас не знає. Пішли, показав там.
Так це нормально, бля, це автомобіліст, їм тільки дай
Це
Да, і там закрите
повийобуватись, блядь.
ахуїтельно.
ком'юніті.
Ти вихлоп, бля.
Прикольно, що там закрите ком'юніті, і там, типу, не може будь-хто купити білети туди, і там тільки свої можуть потрапити туди.
Це ж вони вийобуються між собою, що стоїть.
А?
Вони вийобуються між собою, просто збирають.
Да. Ну, типу, в них є вже сформувалось ком'юніті.
Ні, чекай, це ж від цього, це ж від енергетика одного там івент.
Від енергетика, да, але будь-хто не може туди потрапити. Типу, не, ну, воно не масове.
Ну це да.
Енергетик в світі тільки є один.
Согласен.
Який, Філіп?
Воно в тебе за спиною стоїть. Найвідоміший, найкращий, без шот.
Да-да. <laughs> Дякую за купу грошей.